Починаю потроху розбиратись, бо складна наука дуже. А це мій другий раз, тому що багато помилок. Але хоча б розумію, що воно там має робитись.
Е, не ріка, е, потрошки виходить. Е, клює, але я так, там, де немає стрімкої течії, бо я ще не вмію, не розібрався. Я там, де є така помірна вода, то я там трошки виходить. А так, прикольно.
Три рибки зловив, це погано дуже. Сім з половиною, ну, типу, погано.
Отличные новости, Николай.
А, ну, міг більше, але. Але.
Ханівор.
Але от.
На нашому фірмі.